Пам'ятник Тарасу Шевченку, мабуть, не здивує нікого з українців. А як щодо пам'ятника огірку чи, наприклад, бичку? Чи знаєте ви, де їх можна знайти? Розповідаємо. Пам'ятник рибі бичку є у Бердянську, адже для місцевих мешканців це не просто риба. На цій рибинці тримається вся приазовська економіка. Тут бичків продають замороженими, в'яленими, сушеними. А ще бички рятували від голоду місцеве населення у часи масового голодомору у 30-х роках та після війни. Є в Україні і пам'ятник деруну в Коростені. Його урочисто відкрили в жовтні 2009 року під час святкування другого міжнародного фестивалю дерунів. Пам'ятник виготовлений з граніту, який видобувається в самому Коростенському районі. А у Ніжині є пам'ятник, присвячений відомому хрусткому огірочку, символу міста. Відомі ці огірки ще з часів Катерини II, за наказом якої вони завозились до царського двору. Пам'ятник відкрили у 2005 році, зроблений він з граніту зеленого кольору, який привезли аж з Італії. Зініціював його появу Ніжинський консервний завод, який і виготовляє ці відомі українцям огірочки, починаючи з 1927 року. Так, нам теж захотілося зараз цих огірочків, тому рекомендуємо і вам взяти це чудове доповнення до пісні та посмакувати разом із нами. PISNYA більше, ніж просто горілка. Слідкуй за нами в соцмережах, аби дізнаватись більше про культурний код нації.